Баварія. Там, де ліс обіймає дім. Клубне містечко з українською душею та європейським стилем. Простір для тих, хто обирає гармонію з природою, не відмовляючись від комфорту сучасного життя. 35 секцій висотою у 3 поверхи. Архітектура містечка поєднує натуральні матеріали та сучасний стиль, органічно вписуючись у природний ландшафт. Неймовірні краєвиди на ліс створюють ще більше відчуття близькості з природою, яка оточує усю територію. Все, що необхідно для комфортного життя: дитячі та спортивні майданчики, затишні алеї, зелені зони для релаксу та гармонії. Територія комплексу облаштована окремими зонами для відпочинку та прогулянок. Містечко має власну інфраструктуру: магазини, кав'ярні та супермаркет, а також зручну парковку для мешканців і гостей. Жити в Баварії – це насолоджуватися тишею природи та комфортом сучасного життя, знаходячи натхнення у кожному дні. Баварія. Ваш дім у гармонії з природою.